Радий бачити вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачний, а головне легкий в приготуванні суп. Для нього нам знадобиться наступне: картопля 500 г, шинка 150 г, вермішель-павутинка 100 г, часник 1 зубчик, цибуля ріпчаста 70 г, морква 70 г. Також знадобиться олія, лавровий лист, зелень, сіль, перець мелений та вода близько 2 літрів. Тепер можна почати готувати. В першу чергу беремось за картоплю. Чистимо її та нарізаємо невеликими кубиками. Викладаємо картоплю в кастрюлю, заливаємо чистою холодною водою та ставимо на сильний вогонь. Доводимо її до кипіння. Потім зменшуємо вогонь до мінімуму і варимо картоплю до готовності приблизно 20-25 хвилин. Поки вариться картопля, переходимо до підготовки цибулі. Чистимо її та нарізаємо маленькими кубиками. Те саме треба зробити і з морквою. Поки я це роблю, у вас є змога поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нових відео. Розігріваємо сковорідку з олією і обсмажимо цибулю з морквою на сильному вогні 2 хвилини. Поки смажаться наші овочі, переходимо до нарізки шинки. Її також треба нарізати маленькими кубиками. І головне при цьому не з'їсти половину. Напиши в коментарях, чи ти теж куштуєш щось смачненьке під час приготування. Додаємо порізану шинку до цибулі з морквою та обсмажимо ще 2 хвилини вже на середньому вогні. Коли картопля звариться, додаємо до неї сіль. Потім додаємо вміст сковорідки. Доводимо до кипіння та варимо на невеликому вогні 5 хвилин. Потім висипаємо в кастрюлю вермішель. Даємо закипіти супу і виключаємо вогонь. Так як вермішель тонка, у гарячому супі вона самостійно дійде до готовності. Наприкінці додаємо часник, лавровий лист, чорний перець та перемішуємо. Дрібно нарізаємо зелень та також відправляємо її до супу. Все добре перемішуємо та даємо трошки настоятися. От і все. Наш суп з шинкою готовий. Смачного! Чекаю на твою підписку та коментар. До скорої зустрічі!